Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Дикі та свійські тварини». Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно сказати, на них зображена тварина, яка живе у дикій природі чи у людини. Давайте спробуємо, малята. Розгляньте картинку та скажіть, хто зображений? Так, це півник. Скажіть, будь ласка, півник – це дика чи свійська тварина? Так, це свійська тварина. Молодці. Гляньте на наступну картинку. Кого ви бачите? Так, це ведмідь. Ведмідь – це свійська чи дика тварина? Так, це дика тварина. Розумнички. Розгляньте картинку. Хто це? Так, це тигр. Тигр – це дика чи свійська тварина? Так, це дика тварина. Молодці. Погляньте на наступне зображення. Хто це? Так, це порося. Порося – це свійська чи дика тварина? Так, це свійська тварина. Розумнички. Розгляньте зображення. Хто це? Так, це корова. Скажіть, будь ласка, корова дика тварина чи свійська? Так, корова свійська тварина. Молодці. Все уважно. Хто зображений на картинці? Так, це коза. Коза свійська чи дика тварина? Так, свійська. Молодці. Хто зображений на картинці, діти? Так, це вовк. Вовк – це дика чи свійська тварина? Вовк – дика тварина. Ви добре впорались з завданням. Дякую. До нових зустрічей, малята.